Вітаю! Мене звати Yurii Suprun, я ландшафтний блогер. Одне із моїх улюблених захоплень – це топіарні стрижки рослин, а також формування топіарних форм з рослин. Чим же зв'язувати рослини при формуванні або при стрижці та чистці рослин? Саме я у своїй практиці використовую кембрик садовий. Найчастіше я використовую кембрик товщиною чотири, п'ять або шість міліметрів. Цього буде достатньо для формування рослин невеликого розміру. Кембрик може бути різного кольору, але це нічого не значить. Він весь однакової якості. В Україні більш якось традиційно закріпився колір зелений. Мабуть, тому що наші хлопці, коли навчались в Італії, привезли цей колір звідти. Там італійці використовують зелений. У Німеччині, наприклад, використовують чорний, а голландці жовтий. А вам який колір більше до вподоби? Напишіть в коментарях. Замовляю я садовий кембрик на сайті Клуб рослин, тому що там оригінальна сертифікована продукція. І вам те рекомендую. До речі, за промокодом СУПРУН, який я ось тут укажу, вам буде додаткова знижка п'ять відсотків. І зелених вам садочків. До зустрічі, друзі!